Сушарка для овочів та фруктів – приклад дуже практичного побутового приладдя. Вони дозволяють на тривалий час зберегти смак та корисні властивості свіжих продуктів. Сучасні моделі надійні та прості у користуванні. На що спиратися, обираючи сушарку? Кількість секцій. Перший параметр, на який варто звернути увагу, це кількість і розмір лотків. Від нього залежить об'єм продуктів, які ви зможете закласти в сушарку за один раз. На двох людей зазвичай достатньо моделі на 5 секцій середнього розміру, для чотирьох на 5-8 секцій. У цілому визначте, скільки продуктів ви плануєте сушити одночасно та як часто ви плануєте це робити. Якщо ви сушите регулярно та великими обсягами, то вам знадобиться сушарка з більшою кількістю лотків. Також візьміть до уваги, які саме продукти ви зазвичай сушите. Якщо це переважно фрукти та овочі, великої кількості лотків, скоріш за все, не потрібно, але якщо ви також плануєте сушити трави, м'ясо, рибу або інші продукти, то знадобиться більше місця для розділення продуктів та запобігання змішуванню ароматів. Габарити. Переконайтеся, що у вас є достатньо місця для розміщення сушарки з бажаною кількістю лотків. Деякі моделі можуть бути достатньо великими, тому перед покупкою упевніться, що маєте достатньо вільного простору на кухні або в іншому місці для розміщення пристрою. Потужність. Потужність більшості сушарок коливається у проміжку 250 тисяч Вт. Від неї залежить швидкість сушіння та кількість продуктів, яку можна піддати дегідрації за умови повного закладання. У моделей на 5 лотків вона зазвичай коливається в діапазоні від 250 до 550 Вт. Для сушки овочів та фруктів цього показника достатньо, але якщо ви хочете висушувати в сушарці не тільки овочі, але й, наприклад, м'ясо, то краще обрати модель на 600 Вт і вище. Форм-фактор. Існують сушарки з вертикальним обдувом, в яких нагріваючий елемент та вентилятор розміщений знизу, та сушарки з горизонтальним обдувом, де відповідно повітря нагнітається від задньої стінки пристрою. Горизонтальний обдув дозволяє більш рівномірно прогрівати сировину. Таку сушарку легше мити, в ній легше висушувати різні продукти одночасно, адже менше змішуються запахи. У сушарках з вертикальним обдувом під час сушіння треба міняти піддони місцями, адже знизу температура завжди вища, ніж зверху. Рідина та крихти можуть потрапляти на вентилятор, але вертикальні сушарки значно дешевші. Функціонал. Деякі сушарки мають додаткові корисні функції, такі як таймери, індикатори готовності та інше. Розгляньте, чи є для вас важливими такі функції, та чи готові ви переплачувати за їх наявність.